Привіт! Я учениця 4 Б класу Козелецького ліцею №1 Татусь Олена. Сьогодні я проведу дослід з електрики. Дослід номер 1. Кулька і папір. Для цього нам знадобиться кулька, вовняний шарфик, папір, вовняний светрик. Нас спочатку надірвемо папір на маленькі шматочки. Беремо кульку та натираємо об светрик та об шарфик.
Три.
Тепер підносимо до папірців. Це сталося тому, що кулька взяла енергію від вовняного шарфу та светру. Дослід номер 2. Для нього нам знадобиться грібінець, волосся та папірці з попереднього досліду. Спочатку розчішемо волосся та піднесемо до папірців. Це сталося тому, що грібінець електризувався від волосся та притягнув до себе папірці. Дослід номер 3. Для нього нам знадобиться сіль, перець та пластмасова ложка. Насипаємо сіль. Насипаємо перець. Мішаємо та натираємо ложку. Це відбувається тому, що ложка заряджається електричним зарядом.